Лозанна – це саме те місце, де абсолютно кожного разу, коли там проходить FIBA три на три, глядачі завжди стають свідками найкращих данків і яскравих данконтестів загалом. І це все не просто так. Крім того, що там завжди приємно виступати в такому красивому місці, але найголовніше, саме в Лозанні кільце завжди трохи нижче стандарту, за моїми підрахунками приблизно три нуль три. І це величезна різниця, особливо коли це все в контексті змагань, де і так у тебе емоційний підйом. Майже кожен із тих, хто брав участь на цьому корті у Швейцарії, забивав або якийсь новий данк, або просто дуже добре виступав і забивав свої кидки дуже впевнено. Давайте подивимося, що вийшло цього разу. Також цей контест уже завідомо особливий, тому що цей сезон для Ліпека останній. Він офіційно про це заявив, тому Лозанна бачить його востаннє. Крім нього на цьому контесті були Джоел Генрі та Густаво Хакім. Джоел відкривав контест.
Here's the Royal Guard.
Він почав зі звичайного данка через людину двома руками. Не знаю, чому саме такий вибір. Вирішив почати з данка, який він заб'є на сто відсотків з першої спроби.
Oh, I didn't see the contact through the legs too, though.
Ну і перевірити суддів заодно.
Yeah.
Цікаво, чи поставлять вони йому більше, ніж вісім балів.
Yep, that's how we gonna do it.
Згоден з вісімками.
Few more cartoons.
Занадто просто почав Генрі. Але подивимось, чи спрацює його тактика.
Ain't nothing funny.
Ліпек виступає наступним.
Ain't no historical numbers on the deck or the amount of dunk competitions that he has won up here.
Він насолоджується кожним моментом. Сумно, звісно, від цієї новини, але, на жаль, це неминуче. Такі заяви про завершення кар'єри від нього були ще п'ять років тому, але вон, але вони не були публічними.
But I can tell you, it is vast. The list is long.
А зараз Рафаль досяг своєї цілі поза баскетбольним кортом і став доктором.
He is a three by three legend, and he's a doctor now.
І з цього моменту починається новий етап його життя.
So in case y'all didn't know, Lipek is just for me.
Отже, перший його данк. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Rafal the takeoff, put in the leap in Lipek.
Однією рукою через чотирьох. Хороший початок контесту, хоч і забив не так, як у свої найкращі роки.
Sticks the landing. Dares what the judges need for this smash right here.
Але все ж стиль Ліпека є стиль Ліпека. Дуже важливо не починати свій контест із промахів, що й роблять Джоел і Ліпек.
Windmill over. Un, deux, trois. How do you say four Denis on the essential here?
Оцінки Рафаль отримує точно ж такі, як і Генрі.
He's joined the broadcast here.
У наступного учасника є чудовий шанс вирватися у лідери після свого першого данка.
Helping It's a solid new set of his creativity in the dunk contest.
Бразильський dunker Густаво Хакім все частіше і частіше з'являється на контестах FIBA останнім часом. Ми бачимо, що він не планує стрибати через когось і буде данк один на один з кільцем.
Tusko said don't call him Jump Morant.
Цікаво, що він підготував на перший раунд.
He got great dad jokes. I don't care what y'all say. Oh, I, I like it.
Хороший захід, як для першого данка, але цією спробою він перервав серію Ліпека та Генрі, які забили свої данки з першої спроби.
Come on, Gustavo.
Це сто відсотків позначиться на оцінках, але зараз головне забити цей данк з другої спроби й дуже впевнено.
Okay, clap your hands to the beat.
Точно така ж перша дужка.
He's gotta settle down now.
Це відверто поганий початок для нього.
He's got one more attempt.
І треба йти до кінця, адже міняти данк у цьому випадку буде дивнувато, адже основний данк не супер складний.
Pull something else out of the bag?
Уся надія на третю останню спробу.
Maybe. It's a hard dunk. He's trying to cradle to the grave.
І він це робить. Реально класний данк.
Last intention, Urch.
З однієї ноги він все ж таки виглядає більш природньо, але Густаво робить його на рівні, що і дає йому перевагу в балах навіть попри третю спробу.
He spun the block. He went around twice. Look at Gustavo. Round and round you go. And nine, I do think that's gonna put him in front.
Уже очевидно, що судді на цьому контесті звертають увагу на перестрибування і оцінюють їх завідомо нижче.
Okay, and he's still dancing over there. That was his last attempt.
Другий раунд.
That was a
Така ж послідовність. Джоел ставить людину під кільцем, але не для того, щоб її перестрибнути, а потримати м'яч на руці, і це говорить нам, що зараз буде scoop dunk.
Gotta tell the volunteer how to hold it. All right. Joel Henry. Joel.
Перша спроба повз. Примітно, що тільки один данк із арсеналу Джоела він забиває лівою рукою, і це scoop.
Oh, yeah. Right there. Out for what he's going to bring. And now for his next trick. Oh.
У другій спробі м'яч полетів кудись у воду.
He put that into the pool.
Не знаю, як почувається Генрі з цим кидком, але виглядає так, що сьогодні не той день, коли він зможе його забити за три спроби.
All right, Joel.
І я думаю, що зараз він буде міняти свій данк на всемогутній windmill.
He's down to ten seconds, and he got it. He got to get it done here. The Royal Guard. There he goes.
Так і сталося.
Windmill.
Треба сказати, що windmill у нього дуже стильний, як і усі данки у його виконанні.
Took the safer route.
Джоел явно піднабрав м'язової маси, і навіть такий базовий данк, як windmill, уже виглядає більш потужно від нього.
Dunked it in with his more safe route. Still nice dunk. Still nice.
Чи вистачить цього, щоб залишатися хоча б на середній позиції?
The handoff to the windmill.
Дуже сумнівно, судячи з балів, але все буде залежати від оцінок Ліпека після його другого данка.
Reasonable scores there. Maybe even a little bit favorable, depending on who you ask.
Він ставить двометрового хлопця під кільцем з м'ячем над головою, і ми всі прекрасно знаємо, що зараз буде, судячи з кута розбігу.
Thank you to our judges today who made the selection. Thank you. The corner. Lee. Pack. What's up, Doc?
Ідеальне виконання від ветерана. Стрибки через людей дуже продовжують спортивну кар'єру двоногого dunker, але Рафаль не просто робить елемент для набору балів, а робить це справді дуже красиво.
You operating on the rim. Lee Pack.
Цей данк виглядає від нього точно так само, як і в його прайм.
Head height with the rim.
Це дуже круто.
The man is fifty-six years old.
Судді не були щедрі на десятки, але дев'ять – це все ж таки дуже підходяща оцінка цьому данку у другому раунді.
Triple nines. Lucky number nine.
Черга Хакіма. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Does she look nervous? Her hands are shaking.
Favbet. Бери від гри своє.
Hello!
Він забиває windmill через людину, але робить це зовсім іншим чином, ніж його суперники.
I don't think the much as they should.
Жодної опори й повна амплітуда та танець у кінці з дві тисячі сімнадцятого року.
It's hammer time.
Добре забив, вийшло дуже стильно.
What do the judges say? That's what really matters.
Коментатор підкреслив, що він вважає ці оцінки за низькими для цього данка. Як би ви його оцінили? Напишіть у коментарях. Третій раунд, який розставить усе по своїх місцях і виділить двох фіналістів.
Nine
Джоел знову ставить людину під кільцем з м'ячем над головою.
I think, yeah, I think he's right.
Останнім часом він усе частіше і частіше використовує double up у своїх виступах.
So Joel, that's his third dunk.
Не завжди він у нього виходить, але фактично тільки цього сезону він його забив уперше у житті, що дивно.
His last time, seventy-five seconds.
Joe!
І цього разу все відбувається як по маслу. Упевнена і стильна подача. Джоел явно задоволений і впевнений, що це дає йому квиток у фінал. Хоча попереду ще два учасники, у яких точно така ж ціль.
That should get that man a nice score. I don't know if that's a ten, maybe.
Давайте подивимося на оцінки. Найчастіше, як би не був забитий double up, він оцінюється не вище дев'яти балів.
Uh, triple nines. Triple nines.
Дуже і дуже рідко за нього можна отримати десятку.
Will that be enough?
Зараз Ліпек буде доводити усім, що місце у фіналі належить саме йому.
Safe to advance to the final. I don't think it'll be hard for Lipek to get at least a twenty-four.
Ой, у такий момент, мабуть, краще промах, щоб у другій спробі вже забити так, як хотів.
There's a ten.
Такий напівлеяп, напівданк просто не може оцінюватися високо.
Look, and it's all up to the judges and what they
Ліпеку залишається тільки сподіватися на якийсь факап Густаво, щоб пройти у фінал.
what they say.
Тут ми чітко бачимо різницю у виліті на цьому данку і при данку через людину.
Cards up, thumbs up from
Ну, все ж таки він отримує не зовсім погані оцінки. Подивимося, чим відповість Хакім.
what doing?
І ми бачимо, що він достав один із своїх козирів, який гарантовано посуне Ліпека, але залишилося втілити все це в реальність.
Gustavo. If he lands it,
Мені реально подобається, як він це робить.
if he lands this dunk,
По-перше, він відштовхується дуже далеко і просто летить до людини, перш ніж взяти м'яч. По-друге, факт того, як він його бере, уже дуже сильно ускладнює всю цю схему. І по-третє, окрім того, що він стрибає досить далеко, також у піковій точці він опиняється дуже близько до кільця головою.
if he lands it,
Комплексно це дуже цілісний і сформульований данк від нього.
if he lands this dunk,
Друга спроба.
but he needs it now. He needs it now. Oh,
Тут не вдалося обробити м'яч і підняти його швидко вгору. Такий метод підбору м'яча справді дуже складний і має оцінюватися належно.
angle the bike and volunteer. That's right. A little bit further towards the front of the bike to get caught up on the rim.
У нього залишається остання спроба. Відступати від цього данка він явно не збирається.
That's the problem. This is for all the marbles, dunk boy. Gustavo, dunk boy.
З цього ракурсу здається, що він його забив, але з його реакції ми розуміємо, що все ж таки ні. Шкода, що так вийшло, це був би справді крутий данк. Він у нього явно на хорошому відсотку, але сьогодні з якихось причин м'яч ніяк не хотів прилипати до рук.
There, Gustavo.
І на цьому етапі цей контест для нього закінчений.
Final will be left up to the legend.
Ліпік і Джоел проходять у фінал, де заб'ють ще по два данки.
Legend in the making. And, uh, and Joel. Lipek is by the way.
Починає Джоел.
I was just there at Lake Garda.
Йоу, це одне з найкращих виконань цього данку за всю кар'єру Джоела. Це те, про що я говорив. Лозанна просто притягує і створює хайлайти. Це найкраще данк-контесту на цей момент. Усе зроблено просто ідеально.
He don't need no help. He is a one-man show.
Швидко, високо, стильно і потужно і складно.
Show.
Усе, що потрібно, щоб із самого початку вистрелити в десяточку.
L no. All right, the final dunk left, sweating like a silly figure.
Ну або майже. Все ж таки прокралося одна дев'ятка, що дає хоч і невелике, але віконце можливості для Ліпика.
A ten and uh, what, a couple of nines?
І ми бачимо двох людей, які сидять один на одному.
Last
Зараз буде фірмовий данк Рафаля – Тетріс.
two volunteers and a Wilson.
Whoa, it goes in.
У, це один із найгірших початків фіналу для данкера, і він не знає, як реагувати на це.
I'm not sure he wanted that. That should count. That is a valid dunk.
Дуже хочеться перебити його, але він прекрасно знає, що і він, і його суперники знають правила.
And it's not what Lipek wanted because it wasn't clean.
Рівно як і в минулому його данку, він допускає ту ж помилку, що скоріш за все зіграє з ним злий жарт.
That's okay, though. Good effort from Lipek, but you could see it too close up.
З цими оцінками у нього залишаються примарні шанси на перемогу, і він явно дуже незадоволений цією ситуацією.
So a seven, six, and a seven for Lipek.
Джоел у своєму другому данку явно це не відпустить.
And if
У нього відкривається чудова можливість спробувати щось нове чи гіперскладне без зайвого тиску.
Joel, it's all upon you, sir.
І ми бачимо, на що він націлений. Планується забиватися Royal Flush Dunk, тобто під ногою реверс. Саме на цьому корті він вперше його забив на контесті кілька років тому. Давайте подивимося, чи вдасться йому повторити свій результат.
Up comes Joe. Hey, well, I know what he's trying to do.
І у нього все ще залишаються всі три спроби, оскільки ні м'яч, ні рука не торкнулися кільця в першому стрибку, і саме тому лічильник часу не запущений.
Wes Wes is on the edge of his seat. I think we know what's coming. Joel, oh, caught up underneath.
Отут було прямо добре, але передня дужка його зупинила дуже жорстко.
He's got two more attempts.
При цьому данку, незалежно з якої спроби він його заб'є, він отримує бали близько до максимальних, але головне його забити.
And the clock is off, by the way. Final dunk until he attempts a dunk, which he just did. Now the clock starts to run. He could have went the safe route, but he wants to end this one spectacularly.
Друга спроба була дуже близька.
That was the one.
М'яч був уже майже там.
That was the one. He's got another chance.
Тут перед ним постає складна дилема.
But what he can't afford is a zero.
Перший варіант – це йти до кінця і довести собі і усім навколо, що в тебе дуже великі яйця, але з шансом п'ятдесят на п'ятдесят на провал і програш контесту.
What he can't afford is a zero. So, what does he do?
Або другий варіант, у якому поміняти данк, що фактично більш розумне рішення, якщо ціль заробити грошей.
Is he gonna stick with it? He's asking for advice.
І він обирає варіант номер два. І тут почалася суєта і карвалол.
twenty-two seconds left. What else does he have?
Цікаво дізнатися вашу думку, який варіант обрали би ви?
Okay, fifteen seconds. First dunk, but now the pressure's on Joel. He's got four seconds. Joel. Oh, man. Joel
Ну, можу сказати, що цим він просто воскресив Ліпека.
at the horn.
Йому головне зараз знайти в собі сили і на залишках енергії скористатися цим шансом.
Might work. The Polish legend, Lipek. He's trying to go high octane. Is that enough for a ten?
Ліпек уміє продавати свої данки краще за всіх на цій планеті.
With the volunteers and the bike?
Давайте подивимося, чи купили судді. Це хороші бали для цього данка, але їх недостатньо, щоб обійти Джоела у фіналі в погоні за призом.
No, I don't know. No, no, the answer is in.
І таким чином Джоел Генрі стає чемпіоном данконтесту FIBA три на три у Лозанні.
The final tally is in. But much love to all.
Це не останній контест Ліпека в цьому сезоні, і дуже хотілося побачити, як він піднімає трофей над своєю головою у своєму завершальному турі у своїй кар'єрі.